Забудьте за передпосівну культивацію. На ній ви втрачаєте як мінімум 500 гривень на гектарі. Чому? Тому що, по-перше, ви втрачаєте вологу в верхньому шарі ґрунту, а її і так небагато в травні. По-друге, якщо ви будете працювати в нестиглий ґрунт, є ймовірність, що ви зробите культиваторну підошву, і проростку треба багато сил для того, щоб пробити цю підошву, а це втрата стартової енергії розвитку. І по-третє, якщо у вас є багаторічний бур'ян, культивації ви зробите тільки гірше, тому що ви пошинкуєте корінь, з одного вилізе 10 бур'янів, а це додаткове гербіцидне навантаження на вашу культуру. То що робити? Звичайно, користуватись гліфосатами перед посівом. І давайте порахуємо математику. Культивація – це 6 літрів солярки. Ціна солярки 55 гривень, і того ми отримуємо 330 гривень на гектарі. Геліос Екстра вартує 500 гривень, плюс 2 літри солярки, і того ми отримуємо 610 гривень на гектарі. Ви скажете: Ваня, що ти мені розказуєш? Геліос Екстра дорожче, і я з вами згоден. Але по сказаним вище причинам, втрата вологи, втрата енергії початкової та гербіцидне навантаження, ми втрачаємо як мінімум 5% врожаю на гектарі. Друзі, 5%. Із 2 тонн соняшнику 5% це 1 центнер. 1 центнер навіть при ціні 10 тисяч за тонну це 1000 гривень. 1000 гривень плюс 330 за культивацію це 1330 гривень на гектар. А гліфосатна обробка 610. Звичайно, це лише наша суб'єктивна думка та наші рекомендації. Вирішувати завжди вам, але, як на мене, зараз саме час рахувати кожну копійку.